Это згадать, это лучше б його не згадувати. Именно в нашій сім'ї это катастрофа була. Это саме. Так хотіли їсти, це страшне. Кухарчук Петр Максимович, 1927 года, 11 июня. Село Козлов, чи Кізлів по-українськи, это саме. Бывший Яршевский район, Яришев. Это в 12 километрах от Козлова. А потом переименовали ж Могилев-Подольск, это ж я знаю, чьи это заслуги или как понять. Ну, наверное, больше сел хотели. У 32-му році мені було, значить, 6 років в июні. 11 июня 6 років. Мій батько, він був як засновник колгоспу. Засновник. А як же вступили, батько робив в колгоспі. І мати, і батько робив. От. Ну, він займався в основному в кар'єрі камінь этот самий. Довбав в кар'єрі. У нас там местность така кам'яниста, яри. І він займався цією роботою. Поставки забрали от все. І навіть на семена, каже, не оставили. Такий розговор був. На насіння не оставили навіть. Машини приїжджають, гудуть, отгружають і десь в район везуть, Могилів-Подольський. Бо там железна дорога, знаєте, не було нічого. Ще треба було ж щось отримати на трудодні, там по 200 грам. Якщо вродить, значить по 200 грам, а якщо слабо, значить по 150 на трудодень. А это розказувати таке. Там. Дуже погано було. Погано, так їсти хотіли, що ужас. Мені, щоб було що погризти, поїсти, де, і все, всього на все. Ну, 6 років. Голодомор в селі в нашому. Може, в кого, звісно, якийсь кілограм муки й був. У кого там. Но у нас лично, в нашій сім'ї не було. Оце ж епізод розкажу. Приніс батько висівок. Ну, з муки висівки, це саме.
Ну, якби ж жменя муки хоча б до цих висівків, це я зараз собі представляю. А то ж в ті времена, де ж тої муки взяти? Може, в кого й було, не пойдеш же тут просить, дай муки. Ну, а якщо десь і жменя муки попадеться батьку, бо батько це саме людям хати крив, соломою в ті времена крив хату, он спеціаліст був. Ну, были еще мужчины это самое по этой специальности. Но именно до батька йдуть. Йдуть до батька, як ото до церкви йдуть. Серйозно. А він вже від села йшов, вже не в силах. Там заказ зробив, там заказ зробив. А що ж, ну пообіщає, людина жде, понімаєте? Ну, да й вже хтось і жменю муки дасть. А жменю муки – це вже торжество було. Да. Вже мати тої бадеревки на этот, кип'ятку закип'ятить, сипе муку туди і колотить, щоб та мука не схватилась комком, да? І виходить така похльобка. Як у на те саме у миску так. Тільки по голові одне другого. Ти вже 10 ложок з'їв, а я тільки 5. Ой. Ну, а на що ти тих ліпьошок? Ну, що ж їх це саме, воно ж кучі не держиться. Але завернула мати, бачимо, а ми сидимо ж, ждемо. Це ж, що вона, ну, всунула вона в піч з буряка, этот, листя з бурачиня, буряка. А воно ж розпадається. Всунула в піч це саме на протфілі. На это. А ми сидимо і ждемо. Витягай, мамо, витягай. Да, каже, діти, воно ще тільки розпарилось. В курсі діла. Ой, а їсти ж хочеться. Да ще трошки, да ще трошки, <laughs> говорить, обождіть. Ждем же ж. Коли мати, значить, витягає сюди на припічок протфіль з тими, а сестра старша на 2 года, вже покойна 2 года, як нема. Я їздив хоронити в Чернівецьку область. Вона там жила. А одна сестра 30-го.
Це ж мені 6 років, а тій було вже 8 25-го року, а ті тільки 3 года. Досталось саме більше сестрі цих же ж пляцків, що мати. Да, вона схватила десь, почти усі б схватила. Ну, і я пару штук схватив теж. Серйозно. А так через дорогу у нас школа, десятилетка була. Ага. І я, значить, схватив пару штук і через дорогу і сів за угол, за школу. І дивлюсь ще, чи не біжить. Бо з'їсть і прийде до мене, ще те саме. Вихватить. Серйозно, це було так. Я ж розказую, як воно було. Ну, а на ту же, що 3 года, і не обращає внимання. Чи їй попався один, чи скільки этот. <laughs> А матері то нічого не осталось вже. Отакий епізод був. Їсти хотіли, їсти всі. Ну, і я ж розказував, що мати каже, ти знаєш, що там і там під горою, говорить жінка, дай свою, каже, дитину. Ну, я вже не знаю, звісно, чи може то дитятко вже вмерло. Та вона його вже розкромсала, да й з'їла. Отакий був случай теж. Люди вмирали, вмирали, приходять до батька Максиме, каже, іди, поможи викопати яму. А батько ж теж істощений, сили нема. Ну, от. Щоб ту яму копати, щоб закопати це саме труп. Падали на ходу люди. І в других селах так понаслишки теж люди вмирали у других селах того ж району Яршівського. Чутно було, що там, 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 а яму не було кому викопати, бо істощені люди, істощені. Яму викопати не було кому, тож землю ж треба ж. Так. І у нас річка Дністер там протікає. Ну, отак бродиш, нащупав, витягнув, розламав, а там же всередині що це. Ви ж в курсі діла, моллюски эти. Моллюски, а воно ж рибою чутно. Ну, да і жарили оці вже те саме рибу. Да батько ходив, рибу ловив в Дністрі. Поймає там на сковородку. Ну, така їжа була. Картоплі не було.
А якщо там є картопля, каже, треба весною город посадити. Все. Так що. То я ж кажу, що батько десь, отож дали ж висівків йому. Десь якась хазяйка, щось він робив, вже ж кришу тую крив, додала висівків. А то й висівки, що ж висівки? З муки. Де висівки тільки скотині дають, свиням висівки. Що там, яка там здоба у тих висівках? Вони ж теж голодні, і батько, і мати. Але ж хочуть дітей, потомство хочуть спасти. Сестра ж 25-го, я 27-го, та 30-го. От судили за колоски. Комбайн скосив пшеницю, а йдуть собирати колоски діти. З торбинкою пішов колосочки. Ну, скільки ти там? Два стакана той пшениці, це саме. І судили за колоски. Да-да-да-да-да, це точно. Хай згниє, а не собирай. Але ж обезпеч своїх людей, які непосредственно роблять коло хліба, так же ж? А як вони голодні, то що вони будуть робити? Людина істощенна, як ви думаєте? Нічого не миле, якщо людина голодна. Ой. Это згадати, это лучше б його не згадувати. Лучше б його не згадувати. От это все. Так що хто не пережив цього, то може і не повірить. А хто пережив, то.